Французький Індокитай довго не прожив. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, щоб виконати міжнародні домовленості, Франція пішла з індокитайського півострова, і на карті світу з'явилися нові самостійні держави – Лаос, Камбоджа та два В'єтнами. З ними трапилася дивна історія, якої не побажаєш і ворогові. В'єтнам і Лаос виокремлювалися, але золото в цьому змаганні бере безсумнівно Камбоджа, вона ж Кампучія, за досягнення червоних кхмерів і самого Пол Пота особисто. Жоден інший режим за всю історію, мабуть, не знищив у такий стислий термін такий відсоток свого населення. За чотири роки правління Пол Пот винищив кожного сьомого камбоджійця. Всім привіт! Це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про Пол Пота та червоних кхмерів. Ну а ви підписуйтеся на канал, тут багато чого цікавого. Почати треба з того, що героя нашого хорору звали не Пол Пот, а Салот Сар. Він, як і багато інших диктаторів, має таємне та заплутане походження. За однією з версій, він був королівської крові, а його дядько займав посаду при монарху. Сам він любив описувати складності свого бідного сільського дитинства та звинувачувати в цьому проклятих імперіалістів. Але мають рацію основні біографи Пол Пота – це австралійський дослідник Бен Кірнан та американський історик Девід Чендлер, які, ретельно вивчивши достовірні факти роду нашого героя, вважали, що насправді він належав до заможної напівсільської, напівчиновницької родини, причому його сестри, рідна та двоюрідна, були придворними танцівницями та королівськими наложницями. Ці два історики та біографи гарно попрацювали, напевно, навіть відчули себе детективами, адже Пол Пот настільки уникав будь-якої публічності, що перший рік його правління фактично ніхто в Кампучії, не кажучи вже про зовнішній світ, не знали, хто ховається під титулом «Брат номер один». У Сара вийшло прийти до влади, залишаючись при цьому майже анонімним. Прізвисько Пол Пот, яке він взяв за десять років до того, за свідченнями деяких уцілілих колишніх соратників, було скороченням від французького політика потенціале, політика можливого, і було однією з форм терміна вождь або лідер. Лише на другому році правління Пол Пота неякісна фотографія, що потрапила до західного друку, дозволила встановити, що катом Камбоджі став доброчесний і скромний шкільний вчитель Салот Сар, якого впізнали його колишні соратники по комуністичній партії Індокитаю. Існує думка, що будь-яке звірство людини є результатом пережитих ним у дитинстві потрясінь.
Історики жахливо хотіли знайти свідчення того, що Пол Пот – це невинна жертва обставин, іграшка в руках долі, що перетворила доброго хлопчика на страшного монстра. І, думаю, їм було прикро чути від усіх знаючих Салота людей, що він був милою і тихою дитиною, яку любили рідні, яка отримала дуже непогану освіту на державну стипендію і яка найменше у світі була схожа на нещасного бідного хлопчика з третього світу. Так, у французькому коледжі його змушували говорити французькою і грати на скрипці, але слідів інших імперіалістичних катувань у житті Пол Пота виявити не вдалося. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році майбутній диктатор поїхав навчатися в Париж, став там переконаним антизахідником, вступив до Комуністичної партії Франції і навіть надрукував пару статей про пригніченість робітників. Але, як і раніше, він залишався спокійним, доброзичливим і приємним у спілкуванні юнаком без особливих амбіцій і талантів. Повернувшись додому, він почав активно співпрацювати з місцевими комуністами, працюючи паралельно вчителем у ліцеї, доки в країні, звичайно, не розгорнулася повномасштабна війна. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році після звільнення від французького протекторату Камбоджа отримала статус нейтральної країни з більш-менш конституційною монархією. До влади прийшов законний спадкоємець Нородом Сіанук. Принц не був комуністом, але мав дуже схожі з комуністами погляди. Він хотів дружити з Китаєм, допомагати північному прорадянському В'єтнаму боротися з південним імперіалістичним. Камбоджа розірвала дипломатичні відносини з головними імперіалістами світу США після того, як американці неодноразово порушили їх кордон, з'ясовуючи відносини з в'єтконгівцями. Так вони називали бойові загони південно-в'єтнамських комуністів, які співпрацювали з військами Північного В'єтнаму. Американці вибачалися та одразу заборонили своїм солдатам наближатися до камбоджійських кордонів. Натомість Сіанук дозволив в'єтконгівцям та військам Північного В'єтнаму проходити власними територіями і влаштовувати там бази. Про що принц думав на той момент, невідомо, бо навіть п'ятикласник міг би передбачити подальший розвиток подій. Якийсь час комуністи В'єтнаму грали у гру «Моя хата з краю». Вони атакували південно-в'єтнамські війська, після чого тікали до Камбоджі, на межі якої їхні переслідувачі були змушені зупинятися і жалібно дивитися на в'єтконгівські бази. Треба сказати, що місцеве населення не було в захваті від в'єтнамських солдатів, що бігали їхньою країною. Крім того, їм дуже не подобалося, що Сіанук посилав своїх солдатів відбирати у селян зерно, точніше насильно викуповувати його за копійки.
Не дивно, що комуністичне підпілля Камбоджі почало користуватися величезною підтримкою селян, які починали голодувати. Найбільше з таких угрупувань називалося Червоні кхмери, і керував нею милий шкільний вчитель на прізвисько Пол Пот. Хоча він так і не став яскравим лідером чи генієм, за яким би пішли серйозні зрілі революціонери, але натомість він вмів добре працювати з дітьми. Під своє крило Пот, який належить вчителю, приймав молодь. У червоні кхмери набирали селянських підлітків одинадцяти чи дванадцяти років. А сам вождь неодноразово казав, що для блага Кампучії треба було б убити всіх, кому за чотирнадцять, бо лише нове покоління здатне створити ідеальну країну. Народні повстання та терористичні вилазки червоних кхмерів змусили Сіанука трохи прокинутися і оцінити становище. А в країні вже точилася громадянська війна. Червоні кхмери брали під контроль поселення та робили набіги на урядові організації. В'єтконгівці відчували себе як вдома і брали, що хотіли. Зокрема, викрадали селян і змушували їх воювати за себе. Селяни бігли до міст, починався голод. І тоді принц Сіанук звернувся за допомогою до США. Відносини між країнами були швидко відновлені, Штати провели бомбардування районів, де знаходилися в'єтконгівські та північно-в'єтнамські бази, але просити американців про допомогу у громадянській війні офіційно Сіанук все ж таки не наважився. Заважали його політичні переконання. Тоді його швидко повалили свої ж міністри на чолі з прем'єр-міністром Лон Нолом, який вимагав, щоб північні в'єтнамці за сімдесят дві години вивели війська з території Камбоджі. Ті посміялися. Тоді Лон Нол почав просити США. тисяча дев'ятсот сімдесятого року президент Річард Ніксон, якого на батьківщині рвали на шматки пацифісти, зробив ще один вкрай непопулярний крок і наказав провести наземну операцію в Камбоджі. Два місяці американці та південні в'єтнамці вибивали з Камбоджі північних в'єтнамців та в'єтконгівців. Варто сказати, робили це успішно, але штати, які вже були на порозі бунтів у зв'язку з колосальним антивоєнним рухом в Україні, все ж таки були змушені вивести свої війська. Після відходу американців на півострові закипіла повноцінна громадянська війна за участю урядових військ, армії червоних кхмерів, що вже підкорили деякі області, та інших антиурядових угрупувань та південних і північних в'єтнамців. Камбоджа досі в списку країн, які найбільш заміновані. Джунглі та рисові поля тут все ще напхані страшними пастками, які воюючі сторони підкидали один одному в ті роки. Щоправда, зовсім масштабних битв не спостерігалося. Це була скоріш партизанська війна між всіма. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в цій війні виграли червоні кхмери. Перебивши кілька десятків тисяч солдатів та чиновників, сімнадцятого квітня вони захопили столицю Пномпень та оголосили про створення нової держави Демократичної Кампучії.
В'єтнамців вони ненавиділи так пристрасно, що зрештою вступили у війну з В'єтнамом, який об'єднався в той час. Потім програли їй і були вигнані назад в джунглі. Таким чином червоні кхмери протрималися при владі чотири роки, встигнувши залишити серйозну заявку у боротьбі за звання найкривавішого режиму всіх часів. Але, що тут також цікаво, червоні кхмери не подобалися нікому, бо вони були цілою купою жорстких бійців. Біженці, яким пощастило виповзти з демократичної Кампучії, розповідали жахливі речі про порядки, які панували тоді в країні, про масові страти, дитячі трупи вздовж доріг, страшний голод і фанатизм влади. Ще менше ООН і країнам НАТО подобався той факт, що прорадянський В'єтнам фактично отримав ще одну провінцію, і в результаті становище ес ер ес ер у південно-азіатському регіоні стало міцнішим. Тому в ООН були обережними з визнанням дій комуністів-полпотовців геноцидом, на відміну від Радянського Союзу, де будь-який октябрьонок в школі слухав про страшного дядька Пол Пота. Справа, звичайно, була не в самому Пол Поті, а в зближенні Камбоджі з Китаєм. Якраз з ка ен ер в той момент у Союзу були не найкращі відносини. Зараз ми поговоримо про внутрішню політику червоних кхмерів, а поки що хвилинка самореклами. По-перше, хочу подякувати всім, хто дивиться та підтримує мій канал. У нього немає жодних спонсорів, команди, штату, техніки спеціальної, тому ваша допомога дуже важлива. Мені дуже приємно, що ви не забуваєте ставити лайки, бити у дзвоники та залишати коментарі. Я дуже вдячний всім, хто допомагає каналу донатами, та тепер у кожному новому відео буде рубрика «Топ-донаторів». Але якщо ви хочете зберігати анонімність, то така можливість, звичайно, також є. Хто у ній буде перемагати, може запропонувати в коментарях до донату свою тему для одного з відео. І через місяць я буду проводити голосування з іншими темами вже від інших топ-донаторів. За яку більше людей проголосує, про те я зроблю матеріал. В описі до цього відео є інформація каналу, є посилання на Монобанку, Приват чи PayPal. Це для тих, хто бажає та, звичайно, має можливість допомогти. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс «Таблеточки». Це благодійний фонд, який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. Це вже не реклама, цей фонд дуже популярний, відомий. Якщо у вас є якась навіть невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти на лікування важких онкологічних захворювань, це буде чудово. Зараз це дуже важливо. Ще раз всім дякую.
сімнадцятого квітня, зайнявши Пномпень та інші великі міста, запустивши на вулиці тисячі малолітніх дикунів з автоматами, червоні кхмери повідомили міщанам, що відтепер всі вони стають буржуями та випробуваними, обмежуються у правах і мають залишити міста о двадцять четвертій годині всі разом, з дітьми та старими. З цього дня їх називали людьми квітня, бо поки всі добрі хлопці робили революцію, ці зрадники та імперіалісти відсиджувалися в містах і пили кров трудового народу. Насправді в містах на той час більша частина населення була селянами, що втікали туди від війни, але в очах червоних кхмерів вони були вже ворогами. Людям квітня під страхом страти було наказано стати в колони і в супроводі озброєних до зубів підлітків два з половиною мільйони людей поповзли своєю хресною ходою. Потрібно віддати належне спокою Пол Пота. Разом з іншими людьми квітня в дорогу рушили і члени його родини, в тому числі рідні старшого брата, в будинку якого Пот фактично й виріс. Сам брат помер в дорозі, його дружину забили до смерті, але живою залишилася сестра диктатора, яка надалі і змогла розповісти світові цю історію. Втім, ніхто з сімейства тоді і уявити собі не міг, що анонімний вождь, який відправляв їх на загибель, це їхній милий братик Салот Сар. Щоб зрозуміти енергійність, з якою будувалася нова Кампучія, треба знати, що взагалі-то це невелика і не надто багатолюдна країна. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року її населення становило максимум вісім з половиною мільйонів осіб. За чотири роки Пол Пот та його товариші знищили як мінімум сьому частину камбоджійців. За найобережнішими розрахунками говорять про кожного чотирнадцятого. Програма розвитку демократичної Кампучії, створена урядом червоних кхмерів, зберіглася, бо була надрукована в газеті «Революція», яка видавалася раз на десять днів і була призначена для вищих партійців, які мали нещастя бути грамотними. Для решти населення її читали по радіо. Цей документ надзвичайно захоплюючий і містить безліч дивовижних новин. Ось, наприклад, уривок з розділу про культурний розвиток. Цитую. Відкинувши буржуазну, чужу культуру, народ, що переміг, проводить дозвілля у слуханні революційних віршів і пісень, а також у вивченні політики та культури. А такі були плани зростання добробуту кампучійського народу. Знову цитую. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році кожному будуть видаватися дві солодкі страви на тиждень. сімдесят восьмого одна солодка страва через день. сімдесят дев'ятого солодощі будуть видавати щодня. Розділ про імпорт починається словами. Ще раз цитую. Ми імпортуватимемо болти, гайки та іншу складну техніку. Ну куди ще складнішу?
Жодної документації щодо страчених, померлих від голоду чи хвороб людей червоні кхмери не вели з цілком поважної причини. Більшість з них не вміли ані читати, ані писати. Тіла загиблих просто скидали в ями або вивалювали в лісі. Отже, крім мін, земля Камбоджі усіяна ще й скелетами. Єдине місце, де в'язнів хоч якось намагалися реєструвати, це столична в'язниця С двадцять один, розташована на пагорбі Туол Сленг, назва якої перекладається як «отруйний пагорб». Так як міста стояли порожніми і перебували там лише революціонери та члени їхніх сімей, то не дивно, що в Туол Сленгу винищували переважно зрадників зі своїх лав. У тюремному архіві виявили безліч фотографій ув'язнених та їхні листи. Більшість з присутніх тут – це підлітки кхмери. Відомо, що мінімум половина приблизно з двадцяти тисяч в'язнів, які потрапили сюди за чотири роки, були вбиті після жорстоких тортур. Зараз тут знаходиться музей геноциду. Втім, і мова, якою була написана програма, і згадка в ній солодких страв далеко не випадкова. Як я казав раніше, майже всі червоні кхмери були дітьми. Середній вік бійців становив чотирнадцять років, і ці селянські діти, які виросли під час війни, не мали взагалі ніякого уявлення про життя на землі. З таким матеріалом працювати було зручно. Діти та підлітки не боялися смерті, не задавалися складними питаннями, не страждали надмірною цивілізованістю, гуманністю та свято вірили всьому, що говорили їхні вожді. Вони чудово вміли поводитися з автоматами, набагато гірше з мотиками. А читати, писати і думати не вміли зовсім, але це було перевагою. Тому саме такі браві солдати і потрібні були Пол Поту, або, як його почали називати, братові номер один. Решта урядовців була братами під іншими номерами, аж до брата номер вісім. Міста виглядали пустелями та страшними пам'ятниками самим собі. Людей квітня направляли до сільських та лісових районів, де вони під наглядом кхмерів облаштовували табори, розчищали ліс, розміновували своїми тілами поля та приймалися втілювати головний план партії, який мав назву «Ми дамо три тони рису з кожного гектару». Рис був страшенно потрібен Пол Поту. Його владу швидко визнав легітимною Китай, який пообіцяв забезпечити Кампучію необхідною технікою, насамперед військовою, за наявності, звісно, у товаришів кхмерів валюти. А валюту найпростіше виміняти на рис, який сам фактично і є валютою. Пол Пот ніколи в житті не займався сільським господарством. Його найближчі соратники теж не були великими фахівцями у вирощуванні рису. Звідки вони взяли цю цифру три тонни з гектара, сказати дуже складно. Зараз сучасною технікою та добривами гібридні сорти можуть принести й більше десяти тонн. Але у сімдесятих роках, коли зелена революція тільки починалася, півтори тонни з гектару були чудовим результатом. Як вказувалося в газеті «Революція», три тонни рису з гектара стануть блискучим свідченням колективної революційної волі народу. Вони й стали, оскільки суперечка з вищими начальниками вважалася бунтом і каралася швидким Покаранням, розстрілом, наприклад, або вбивством. Наглядачі за трудовими поселеннями не писали правдивих рапортів. Вони відсилали в центр бадьорі звіти, точно знаючи, що ніяких трьох тонн з гектара зібрати неможливо. Рятуючись від закономірного розстрілу, вони швидко продавали зібраний рис китайцям, а потім тікали з країни, залишаючи квітневих людей вмирати з голоду. Найменше, втім, Пол Пот переймався людьми квітня. Вони все одно підлягали знищенню. Щойно прийшовши до влади, Пол Пот скасував гроші, релігію, приватну власність, довге жіноче волосся. Він вважав, що це надто негігієнічно та буржуазно. Ще освіту, книги, любов, сімейні обіди, різноманітність в одязі, медицину. Все це вважали чужим кампучійському духу. І квітневі люди, і прогресивні селяни-робітники, і кхмерські солдати, і урядовці мали носити однакові чорні бавовняні костюми, штани та сорочку. Між чоловічим та жіночим одягом різниці вже не було. Їли всі разом за довгими столами, оскільки Пол Пот особисто наполягав, що традиції сімейних обідів – це буржуазна церемонія та розсадник міщанських ідей. У шлюб брали за наказом начальства, яке саме обирало пари. Медиками призначали підлітків з числа військових. Так як медикаментів все одно не було, а виробляти їх у Камбоджі не вміли, то був наказ орієнтуватися на давні традиції народної медицини. Звичайно, спочатку в країні були і лікарі, і вчителі, і навіть інженери, але інтелігенцію Пол Пот ненавидів з абсолютно звіриною пристрастю. Її навіть не зараховували до людей квітня, вони були нижче. Це були офіційні вороги, яким заборонено було одружуватися та народжувати дітей. Їх використовували для найважчої роботи, а тих, хто був надто слабкий чи хворий, вбивали. Тим з лікарів, хто все ж таки зумів вижити, категорично заборонено було займатися лікуванням. Книги у багатьох поселеннях були під повною забороною. Страшно переслідувалося й носіння окулярів. Це означало, що ти таємний якийсь літератор, який практикує крамольні думки. Вбити людину, підозрювану в тому, що вона приховує свою освіченість, можна було навіть без узгодження з керівництвом. Єдине, що суворо заборонялося, так це витрачати на це вбивство патрони. Тому юні кхмери мали вчитися проламувати голови мотиками чи кийками. Дітей у віці п'яти-шести років забирали у батьків і відправляли до окремих дитячих поселень, де вони навчалися сільській праці, бойовим діям в умовах джунглів та революційним гаслам. У одинадцять років їх призивали до армії. Як не дивно, але знайшлося чимало камбоджійців, яких цілком влаштовував такий стан справ. Легко жити, коли не треба ні про що замислюватися. Тяжка ноша свободи вибору знята з твоїх плечей, а ти знай, розчищай джунглі та співай про священну ненависть е, трудящих.
Так що коли в'єтнамці вигнали Пол Пота з червоними кхмерами з більшої частини Камбоджі та закрили їх у гірських районах, щонайменше сто тисяч селян пішли слідом. Майже двадцять років кхмери не здавалися. Кампучія, яка знову стала Камбоджею, давно жила собі в любові, дружбі з більшістю своїх колишніх ворогів. США поступово інтегрували її у світову економіку, на трон сів нащадок Сіанука, політичні партії стали змінюватися при владі, а червоні кхмери далі марширували біля кострів та кричали гасла. Це тривало до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли хворий старий Пол Пот остаточно випустив з рук кермо влади. Червоні кхмери самі арештували свого колишнього лідера та судили. Щоправда, присудили лише до домашнього арешту. Але значення це вже не мало, бо шістнадцятого квітня дев'яносто восьмого року Пол Пот помер. За кілька місяців до смерті він дав інтерв'ю для гонконгського журналу Far Eastern Economic Review, де сказав, що все, що він робив, він робив з любові та жалості до людей, і категорично відмовився визнавати свою вину в геноциді свого ж народу, аргументуючи, що це все вигадки ворогів та жодних документів ні в кого ні про що немає. Після його смерті організація кхмерів остаточно розсипалася. Колишніх червоних кхмерів, крім зовсім одіозних персонажів, не переслідували. Деякі з них навіть займають чи займали високі державні посади. Друзі, напишіть, як ви думаєте, як у звичайного шкільного вчителя вийшло захопити владу, а потім так наполегливо знущатися над власним народом? І чому ніхто з його прибічників це не зупинив? Бо ці всі дії логічно аргументувати ніяк не виходить. Чекаю на ваші розумні та врівноважені думки. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал та підтримувати його, якщо у вас є можливість, донатами. Саме це дає змогу проекту існувати й надалі. Хай вам щастить, сподіваюсь, вам було цікаво. Бувайте!